Тривожна заява Зеленського про контрнаступ. Заплановане здійснити не вдалося. Що далі та яка ситуація на фронті? Подробиці далі у випуску. Ви на Фабриці новин. Моє ім'я Анастасія Федор. Починаємо. Контрнаступ не приніс прориву на фронті. Такі підсумки підбив Володимир Зеленський в інтерв'ю Associated Press. Попри це, президент задоволений, що ЗСУ просуваються, але не відступають. Водночас причиною невдач назвав брак озброєння і невелику чисельність українського війська порівняно з російським. Цитую: «Ми хотіли швидших результатів. З цієї точки зору, на жаль, ми не досягли бажаних результатів. І це факт. Не вистачає сил, щоб швидше досягти бажаних результатів. Але це не означає, що ми повинні опустити руки, що ми повинні здатися. Ми впевнені у своїх діях, ми боремось за те, що належить нам». Кінець цитати. При цьому є і успіхи. До них Зеленський відніс просування на деяких ділянках ослаблення Чорноморського флоту РФ після прицільних ударів Сил оборони, а також роботу тимчасового зернового коридору. Тепер Україна переходить до нового етапу війни. Насамперед він пов'язаний із ускладненням бойових дій через погіршення погодних умов. Слова президента звучать так, цитата. «У нас нова фаза війни, і це факт. Зима в цілому – це нова фаза війни». Кінець цитати. Що далі? Ймовірно, з боку Москви та західних партнерів посиляться заклики до переговорів. Кремль останнім часом говорить про діалог на усіх майданчиках. Ось і Сергій Лавров згадав про це під час візиту на засідання ОБСЄ у Північній Македонії. Він традиційно виставив Україну та її партнерів винуватцями війни. А також повторив тези Путіна про бажання домовлятися. Але це, мовляв, неможливо через указ Володимира Зеленського, який заборонив переговори із чинним російським режимом. Послухаймо.
Для того, чтобы политический процесс начинать, нужны двое, как и в танго. Но ребята с той стороны, они танцуют не танго, а брейк-данс. Там надо солировать.
Однак Лавров довго не бідкався і одразу ж проговорився, розкривши істинні плани Кремля. Вони полягають в тому, щоб воювати далі, знищуючи українців, міста та села. Адже цілі так званої СВО міняти Москва не планує. Увага на екран.
Руководство нашей специальной военной операции знает, каких целей оно добивается. Контроль за этой операцией на постоянной основе осуществляет Верховный Главнокомандующий. И мы Мы не видим каких-либо причин, по которым наши цели должны пересматриваться.
Ситуація на фронті зайвий раз підтверджує справжнє бажання Путіна. Він кинув на захоплення Авдіївки та інших міст численні підрозділи і не шкодує людей. За минулу добу в зоні ОСУ в Таврії сталося 49 бойових зіткнень, 890 артобстрілів та 18 авіаударів. Про це відзвітував командувач Олександр Тарнавський. При цьому він уточнив, що такі м'ясні штурми вартували окупантам життя 629 осіб. Далі цитую. Також наші воїни повністю знищили 3 танки, 3 артсистеми та 16 інших бронемашин. Серед цього 2 С-19, МСТА-С та 6 бронетранспортерів БТР-82. Знищено 44 одиниці військової техніки. Також перестали існувати 3 склади боєприпасів та один важливий об'єкт окупантів. Ще 28 одиниць техніки ворога пошкоджено. Кінець цитати. Похвалилися своєю роботою і українські снайпери. Бійці сил спеціальних операцій ліквідували 12 окупантів в районі Авдіївки. Ще 3 поранили. Для цього їм знадобилась лише година. Працювали снайпери на дистанції від 920 до 1170 метрів. Тим часом у Генштабі повідомили, що армія РФ не припиняє штурми і на інших напрямках. За минулу добу по всьому фронту відбулося 73 бойових зіткнення. Росія завдала 1 ракетний та 43 авіаційних удари. Здійснила 34 обстріли з РСЗВ. Генштаб додав, що загарбники намагалися наступати на шести напрямках, проте всюди без особливих успіхів. Дещо інші дані мають фахівці Інституту вивчення війни. Вони пишуть про певне просування окупантів в районі Авдіївки, а саме на захід від залізничного полотна біля Степового та поблизу Новокалинового. Також росіяни просунулись на північ від промзони, на південний схід від Авдіївки. Бої біля Коксохіму тривають, натомість ЗСУ змогли утримати позиції на лівобережжі Херсонщини в районі Кринок. Хоча окупанти продовжують завдавати потужних ударів по цій ділянці за допомогою авіації та артилерії. Посилюються росіяни і технологічно. За інформацією ЗМІ, майже половина регіонів РФ запустила виробництво дронів. Вони планують випускати до 25 тисяч БПЛА на місяць. Майже 90% із цих виробництв збирають недорогі FPV-дрони. Вартість одного від 35 до 50 тисяч рублів. Один працівник може зібрати від 5 до 10 таких БПЛА на день. Найбільші потужності Росія зосередила у Свердловській області, в Хабаровську, а також у Тамбові та Кірові. Що ж, будемо сподіватися, що українські виробники знайдуть чим відповісти загарбникам. Підписуйтесь на «Фабрику новин», щоб не пропустити наші нові відео. Також ставте вподобайки і дякую за увагу.